Вітаю всіх на YouTube-каналі Альянс. Сьогодні мова піде про готель Вілла Романа. Готель Вілла Романа – яскравий і мальовничий готель, який знаходиться десять хвилин ходьби від пляжу Леванте. У головному ресторані готелю подаються страви по системі «Шведський стіл». Їжа дуже смачна і різноманітна в готелі. Також гості можуть відвідати великий критий бар і кафе-бар біля відкритого басейну. На території готелю міні-аквапарк. Увечері шоу-програма для дорослих і дітей. В готелі також є тренажерний зал і спа-зона з критим басейном. Для діточок є ігрова кімната. Красиві і функціональні номери готелю Вілла Романа обладнані кондиціонером, міні-баром і балконом. Номери двох, трьох і чотирьохмісні. Готель знаходиться в трьохсот метрах від парку розваг Порт-Авентура і Феррарі Ленд. Квиток на автобус коштує один або євро двадцять центів. Готель я би рекомендувала для сімей з дітьми. Дякую за увагу!